Усім мої вітанечка. Мене звати Дмитро, я остеопат та йога-терапевт. І сьогодні я хочу перезаписати відео тільки українською мовою із додатком ще кількох вправ на реабілітацію плечового поясу. Якщо, наприклад, у вас імпічмент-синдром, якщо є синдром замороженого плеча, якщо у вас є біль між лопатками, якщо у вас є сутулість і біль, і проблеми з шийним відділом. У мене є російськомовне це відео, але я вирішив перезаписати, тому що я даю своїм пацієнтам його і думаю, все ж таки краще покращити результат завдяки кубикам. Повноцінний, до речі, є так само реабілітація плечового поясу у мене в курсах йога-терапія, здорове тіло та йога-терапія 21. Теж підходить, але я все ж таки канонічне відео зніму, щоб відокремо чітко проробити плечі. І для цього нам потрібні ось такі цеглинки. Йога-цеглинки, блоки. І ми починаємо. Нагадую, що ми дихаємо через ніс. Не забуваємо поставити вподобайку і залишити комент по самопочуттях після практики. Сидіти можна ось так, як я, або на колінках, або взагалі сидячи на стільці. Бажано сидіти ось так, як я, тому що таким чином ви ще додатково прокачуєте весь хребцевий стовп, усі наші розгиначі, тому що вам треба утримувати пряме положення спини. Це додаткове навантаження, котре так само зіграє ключову роль у повноцінній реабілітації плечового поясу і взагалі спини. Ось так все просто пояснюється. Ми беремо цеглинки. І починаємо ми з того, що трохи змінюємо позицію, щоб я не пошкодив свого друга. Базофільчик, вибач. І ми зараз виводимо руки до неба. Ось у нас цеглинки. Великі пальці дивляться до неба. І ми починаємо стискати і тиснути таким чином на цеглинки. Будь ласка, уважніше з плечима. Не робіть ось так і не робіть ось так. Дуже важливо лопатки звести разом. Знизу звести цеглинки, тиснемо. Сила 30% десь з усієї, з максимуму. І підіймаємо якомога вище. Тиск зберігаємо. Вдих, видих. Вдих, спина рівна. Видих. Вдих. Видих.
Вдих, видих, вдих, видих. Ще вище можна. І вдих, і видих. Розводимо руки. Лопатки разом. І зараз ми намагаємось розгорнути блоки якомога більше назад. Але без нахилу, ось так ми не робимо, не розгинаємо. Якщо болить, змінюємо амплітуду руху. Не треба сильно підіймати, щоб був біль. Наша ціль – робити вправи всі без болю. Може бути тягнучий біль. Головне, щоб це не був гострий біль, котрий вас турбує на постійній основі. Це дуже важливо. Тому амплітуду підбираємо під ситуацію. В ідеалі робити без болю. Зводимо і розкручуємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Зараз ми ці блоки зводимо разом над головою. Але давайте виведемо це не як я зробив, тому що я вже автоматом правильно роблю. А ми спочатку виводимо руки перед собою, блоки стискаємо ось так. І з цього положення, утримуючи тиск, підіймаємо руки до неба. Нагадую про біль, щоб його не було. Вдих, видих, спина рівна. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Розслабляємось. Зараз ми виводимо знову руки в боки, але один блок вкручуємо назовні, інший всередину. І дивимось на той, котрий вкручуємо назовні. Підборіддя ми не сутулимо, підборіддя до шиї, тримаємо вдих, видих, стискаємо блоки. Вдих, видих, Вдих, видих. Лопатки разом тримаємо. Вдих, видих. І вдих. І видих в інший бік. Вротуємо всередину ліву руку, наприклад, а назовні іншу праву. І так само дивимось вправо вже. Вдих, видих. Стискаємо блоки, не жалкуємо сили в долонях. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Підборіддя до шиї. Вдих, видих, і вдих, і видих. Повернули. Зараз ми ставимо наші блоки на рівні сонячного сплетіння. Так, ми будемо такий рух робити, але так як у нас є амплітуда і відсутність відчуттів контакту своєї шкіри зі своєю шкірою, ми обманюємо мозок, підвищуючи амплітуду тиску всередину. Якщо ви будете просто тиснути, ви не зможете викластись на повну. Тому ми беремо блоки і починаємо тиснути, тільки плечі не подаємо вперед, тримаємо спинку рівно і починаємо з усієї сили стискати. Вдих, видих, лікті не підіймаємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Далі треба розтягнути грудні м'язи і наші плечі після того, як ми їх навантажили. Ми знову використовуємо блоки. Бажано вже з 4, щоб було вище. Ми ставимо. Іноді я використовую як? Один блок сюди, інший блок між руками, а лікоть до ліктя. Але тут мені мало амплітуди, тому я буду використовувати просто ось так два блоки. І додатково зараз я принесу собі масажний рол. Для того, щоб тримати свої плечі на одному рівні, щоб все ж таки не було зведення в долонях. Я беру ось так масажний рол, ставлю лікті На ширину плеча. Це дуже важливо, на ширину плеча. Робимо кроки назад. І ось наш масажний рол або щось інше заважає нам звести руки. І таким чином ми можемо більшу амплітуду дати на розтягнення грудних м'язів і на розтягнення наших зубчатих. І тиснемо, ось ми стали. Якщо вже розтягується, добре, ось так і тримайте. Поперек не треба прогинати. Підкрутили живіт і тягнемось грудною клітиною до підлоги. Вдих, видих. Зберігаємо тиск в наш масажний рол або що ви там тримаєте. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Добре, далі я відкладаю масажний рол і все ж таки ще далі виставляю блоки. Ось. І виходимо знову в цуценя і тягнемось грудною клітиною до підлоги. Можемо дивитися між блоками і трохи далі поставити. Головне, щоб ваші стегна були перпендикулярно підлозі. Штовхаємось і тягнемось. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Добре. Розслабились. Ось такий коротенький комплекс. Бажано, а вже ж, зробити 2-3 кола, але якщо у вас немає часу, ми використовуємо цей комплекс і додаємо, можемо додати якийсь інший на поперек, або на силу спини, або розтягнення спини. Тобто ви можете ще міксувати. Не забувайте, що у вас проблеми у багатьох людей не від одної точки, не від одного м'яза. Це наслідок. Те, що ви відчуваєте і маєте проблему, це наслідок якихось дій і дисбалансу, дискомфорт. Це наслідок. Тому завжди бажано проробляти все тіло і таким чином, навіть не знаючи вашу проблему, звідки вона йде, ви потрохи через ці тренування, котрі в мене є на каналі, можете вилікувати багато своїх проблем з опорно-руховим апаратом. Головне робити це кожного дня по 2-3 відео, це по 10 хвилин. Ви можете подивитись на плейлістах, які проблеми вас турбують, і їх практикувати. Або просто переходите на спонсорство 300 гривень на місяць і отримуєте повноцінні курси, де вам нічого не треба підбирати, а крок за кроком виконувати все, що там вже викладено. Ну і до зустрічі у нових відео.